Його доповнимо. Ним, ним доповнимо так нашу зачіску. Якщо я буду крутитися так, що вам заступає, то ви тоді якось будете вже вставати і ходити біля мене. Добре?
Угу.
Вкласти, але так, щоб клієнта теж сильно не мучити. Не так. Бо нам з вами зачісок багато треба буде робити, і якщо я всіх буду дуже напрягати. О. Е, так що ви розумієте, так, що ви маєте кожне пасмо е, начесати, ну, від, від кореня, звичайно, більш міцніше має бути. А вже довжина. Добре вам є, чи може ви хочете ближче до нас підійти? Ну так, щоб вам добре було потім зачіску видно всім. А ви можете, дівчата, теж встати собі навіть ближче, там е, не обов'язково, як вам зручніше, так, щоб ви все бачили.
Це не проблема.
То такий і нудний процес, поки ми начісуємо, так, а потім вже буде задача сформувати зачіску. Якщо буду вас тягнути, то ви кажіть мені. Бо я ніби стараюся, але часом так багато. Можете задавати питання, може вам е, якісь вже були нюанси при виконанні цієї зачіски, і ви от хочете з ними розібратися. Ви вже всі, я думаю, пробували колись робити ракушку.
На першому курсі. На першому курсі пробувала.
Ну, і як у вас? Все виходило, чи якісь були нюанси?
Ні, ну ракушка це, напевно, найважча зачіска з тих базових.
Та ні.
Бо е, валик і баблетку легше зробити, ніж ракушку.
Треба жорстко.
Ну, е, ми ще з вами валик будемо робити і, дивлячись, вам скажу, який валик.
Тоже
Бо якщо валик з хвоста, то та, легше. А якщо валик не з хвоста, то теж тяжко.
Ну, ми робили не з хвоста.
Тому що не, не завжди не кожне волосся піддається, іноді довжини може бракувати і так далі. Так? Тобто це... Так, тут щось запуталося. Тут був якийсь начос перед тим. Був тут когось телефончик. Не бачу, що тут щось було. А ракушка, в принципі, такий елемент, що її теж часто хочуть клієнти, тому що вона така, ну, багато куди підходить, так? Тобто, в принципі, там чи сама по собі, чи її чимось доповнюють, і, в принципі, так, треба бути готовим до того, що клієнти можуть захотіти. Угу.
Так. І ви вже самі замітили, що ніби на перший погляд так проста зачіска, але ну ніби так, так, подумаєш, ракушка. Але все ж таки вимагає
То на ракушку потрібно все волосся начистити, так?
начос, лаку багато, треба дуже добре фіксувати все це, тому що вона тоді під своєю вагою опускається і все.
Ми як на першому курсі на... робили на чисто, ми як дреди виходили.
Ну так.
Я думаю.
Потім міру щесати. Так. І там буде вам трохи цікавіше, тому що тільки говорити теоретично це є неправильно, тому що все-таки от ми щось робимо і щось бачимо, і кожен раз вже є якесь уявлення про то все. Коли ми просто усно це все говоримо, тому недаром дають лабораторних багато, для того, щоб все-таки це все відпрацювати.
Ні,
Від коріння в будь-якому випадку має бути міцніший начіс, а потім вже може бути легший.
Мгм.
Ви сьогодні ніхто не брали з собою щипці? Ви так майте на увазі час від часу, якщо я буду казати, то одні щипці на групу беріть, бо іноді такі елементи є, що треба перед тим їх підкрутити.
У мене тільки утюжок є.
Ну, утюжок, знаєте, не завжди підходить. Тобто нам переважно на щось таке класичне, е, наприклад, якісь хвильки чи хвилеподібні, то краще мати звичайні щипці. Так.
Якщо не робила. Так не вмію цю зачіску робити.
Так. Начесали ми так всю голову. Тепер все це відкидаємо назад. І що робимо? Вичісуємо, так, вичісуємо щіточкою.
Вичесуємо.
Так, модель ви ці невидимки зразу собі готуйте. Так, вичісуємо завжди, ну, в загальному, а потім з однієї, звичайно, сторони на іншу. Зараз ми трошки це все.
У вас так як на відео все так легко виходить.
Ну, то, то, знаєте, на перший погляд ми ще не перейшли до складних зачісок.
Руки.
Та, то ви по черзі просто будете давати. Е, різні зачіски бувають, знаєте, іноді так треба. І волосся різне, то все залежить від ситуації.
У вас все так просто.
Угу, та, та, на перший погляд.
Ага.
А ми? А ми будемо теж відтворювати такі зачіски?
А коли? Ну, базові я би хотіла, щоб ви принаймні спробували. Як то кажуть, я вас ні до чого не примушую, але все ж таки це,
Дайте, може, ми базові пропустимо.
Ми би теж хотіли.
це є, е, як як? Не базові?
Базові краще пропустимо.
Базові краще пропустимо.
Ага, базові хочете пропустити, ну розумієте, базові це основа. Ви ж там можете потім танцювати, як то кажуть, від основи. А от основу точно маєте так, вас трошки збризну.
Угу.
Принаймні ту сторону, яку так, дайте мені, будь ласка, так. Тільки дивіться, щоб були міцні, бо вони вже деякі можуть бути такі. Ось. Ми отак по вертикалі. Можете собі так стати зручніше, щоб ви бачили. Так, по вертикалі ми чітко защіпаємо. Ну, ці не дуже вже міцні, звісно. Бо від невидимок теж дуже багато залежить. Якщо вони слабкі, вони не тримають, і потім та форма вся валиться. Ще якщо волосся важке, то взагалі нереально потім дати раду. Так, мені, до, я думаю, що того достатньо буде. Ми ж з тою за-, е, ваша задача діло в чому, що, е, так, і ще один момент, значить, дивіться, може собі якось трохи туди перейдіть, щоб ви бачили зараз, що буде з того боку. М, е, дивіться, е, момент, коли в нас є велике, е, волосся, багато його, так, то можна собі поділити на дві частинки, нижню і верхню, ту, яку ми будемо завертати.
Я чую, що ти може туди вже
Тому що зразу може вийти, що не вийде добре завернути.
Ліля! Ні, ні, в другий бік. Що?
Подивилися так, що я ділю на дві частинки. А тепер перейдіть в ту сторону, щоб бачили, як я завертаю. Модель ви можете тако одною рукою потримати у ті кінці та частинку тих, того, що я не беру. Я почну з нижньої завертати, а потім...
Ти що там самогонку налила в той лак? Що? Ти що там самогонку налила в той лак? Він таке. Відео потім буде цікаве. З тим коментарем.
То, власне, що в мене часто так буває, що я потім виключаю ті коментарі, тому, ну, то звук просто виключаю, а іноді і інші дивляться і питають, ну де звук, чому немає? Я пояснюю, що е, ну, нехай буде це, але взагалі краще гренадлі вже тепер, знаєте, тому що...
Ну, так. Що ви коментуєте?
Угу. Е, тому що, розумієте, люди питають, ну де звук? А я пишу, ну там іноді такі коментарі, що краще виключити цей звук. Так, ще одну. Ви стараєтеся е, запхати ті гренадлі за невидимки, і тоді воно буде міцно е, триматися. Так, якщо в голову я буду пхати, ви кажіть. Бо то різне буває. І от ті кінці ховаємо собі туди, е, так, щоб воно вам було зручно, так, заховати, і воно там і форму буде тримати, і так далі, по можливості. Так.
Угу.
Так, трошки можна спростити. Тут знизу, звичайно, має бути ідеально пригладжено, по ідеї, так? От зараз. Е, гранадлі, власне, що ви не запихаєте отак от збоку, бо тоді їх дуже видно. А старайтеся запихати всередину, е, так, все, дякую. Всередину того, власне,
Також.
ракушки. І тоді воно зверху все чисто, ніяких нюансів. От.
Іра Хміль, вам не цікаво?
Угу, я теж всі.
Так.
Все. Так.
Так.
Вона колись ще приїхати. Ні, Іра Хміль. Ой.
Добрий день. Це учениця вашої групи ще одна?
Так.
Яку я ще просто не бачила.
Ви подумали, що це якийсь професор.
Ні, я, я так і догадалась, що ще хтось дійшов, але...
Ого, круто.
Так, давайте тепер... Е, угу. Та у нас тепер таке часто буде.
Ще на роботі.
Я зрозуміла. У нас таке буває. Що добре у нас.
Іра Хміль, вам не цікаво?
Так. Тепер це все заліпити, щоб воно трималося. Це головна задача. Ми зараз ще будемо доповнювати, так? Тобто, щоб воно було цікавіше, гарніше і так далі.
Таке як конус виходить.
Ну, от, взагалі, правильна форма має бути така, що воно йде знизу тоненьке, потім кожен раз доверху воно йде е, так міцні, е, таке об'ємніше.
Угу.
Тобто воно не має так бути, як, як бабця в селі, знаєте, закрутила так, щоб їй було зручно.
Ні, але гарно. Бабці на селі треба було коротко стригти.
Тоже правду кажеш. Щоб не заважав.
Твої коментарі там. Лайки позбирають.
А колись, а колись, власне, дуже всі носили довге волосся, ви ж знаєте. І про стрижку взагалі мови не було.
Уявляю взагалі зараз. Це своє волосся правда не хочу підрізати.
Так, в основному ніби. Так, зараз ми ще щось придумаємо з доповненням.
Дуже добре, що там було омбре.
Так.
Ця ракушка така більше.
Так, воно завжди дуже цікаво. От ви бачите вже так, що стосується композиції зачіски, ви бачите, що якщо є якесь цікаве фарбування, воно дуже цікаво потім вписується в зачіску, ніж просто би було темне, так воно більш цікавіше. Так, трошки налакувала. Ну, ви знаєте, що леда дуже добре розчісується. Так, тепер давайте модель трошки повернеться боком отако. О. І ми щось будемо думати з тим передом. Ну, перід е, можна так легенько якось зараз викласти якимись лініями такими.
Рельєфному.
Так, але просто треба все рівно трошки його перед тим.
Підчесати.
Так, хоча б підчесати теж такий термін є.
Стопірувати ще краще.
Теж варіант, так.
А це відео можна подивитись пізніше в інтернеті?
Так, так, е, та, я вам скажу вже потім.
Це не прямий ефір. <laughs> Можна шукати.
Оля, не смійся.
Буде без звуку.
Буде така камера.
Та хай же буде зі звуком, хай же люди дивляться.
Прямий ефір. Майже.
Репортаж з місця подій.
Ну. Так, тепер щось будемо дивитися далі до того.
Тебе виріжу.
Ти що?
Так. Ну що, там тепер якось білити пасмо.
Чого ти просто? Чого ти розовий став?
Ні, виручаю.
Не знаю, може десь.
І будемо її кудись викладати. Напевно, що такими легенькими, ніби як хвилеподібними і рельєфними. Тут якраз бажано е, все-таки щось на тій, вона об'ємна, але треба щось на ній доповнити так, щоб воно виглядало. Так. Так, так. Як себе модель почуває?
Добре.
Це добре.
Якби було їй погано, вона б сказала. Вона з тих, що мовчати.
Ну, то залежно може.
Красота требує жертв.
Так.
Можна собі на побачення йти.
Угу. Гуртожиток.
Извините,
Що там теж хлопці?
Тут называется место встречи изменить нельзя. Тільки
Туди хлопці не пускають.
Ну так. Оля, вже не коментуйте там.
Там ще поговорять про ту тему.
Що? Та їй певно щось що не цікаво. Що казала? Казати годину.
Там по-різному можна її доповнювати, так, в залежності від бажання клієнта і від довжини.
Бачила.
Так ви вже дивитесь по ситуації, як там воно виглядає вам.
Ти з моста приїхала, так? Вона годину бачила.
Що маю?
Я сказати, бачила, бачила.
Що маю?
Так. Так.
Так. А ці ми вже так зараз легенько розкинемо якось. Так. Так. Легенько залакуємо. Ви можете там і фіксувати собі зажимами при потребі, але так як ми сьогодні чисто таку пробну робимо, то ми собі легенько зафіксуємо і залишимо. Що там вас всі розсмішили, так? Ну, задум ви зрозуміли, я так думаю, так?
Угу. Угу.
І форму, саме основне, що ми бачимо, яка вона має бути по ідеї. А ну тепер трошки модель покрутіться, так легенько туди. Так.
О, гарно.
О.
Угу.
Ну, гарно.
Отак чисто то ви, ну, можете доповнювати. Можна ще по-іншому, в залежності від е, того, яка довжина. Можете тепер мені дати, я ще її трошки так по цей, з кожного боку. <laughs> Чекайте, чекайте, бо я буду... О. А ви тепер так повертайтеся е, трошки ще до дошки спочатку. Так, трошки, трошки, трошки. Угу. А тепер навпаки, помалесенько, так в другу сторону, так помаленько, помаленько. Угу. Так, можете більше. Шкода, що крісло, що крісло не крутиться, так шкода, але ще, ще трошки, ще, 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 ще.
Мене не покрутити. Ольга Батьківна.
Ще чуть-чуть. Так.
Підніми голову сюди.
Дуже добре. Файно, файно, файно. Так. Все, а тепер можете знову повільно е, протилежно, так якби вертатися ще капель. Угу. Угу. Все, дуже дякую. Так.
Юля.
Угу. Файно, файно.